Ну, це друга частина, бо у першій частині ми, як завжди, здохли. Ну, оце Соломія. Да? Да. Оце моя сестра Соня.
Я Соня.
Вона собі не зробила скін чогось, ну окей.
Начинаем игру.
Ще не починаємо ігру. Так, коротше, ми з Соломією по дзвонку граємо.
Так, все, раунд почався.
Я.
Я не виновен.
Ех. е, Сонце мені в другу сторону світа.
Що ти так?
Я не виновен.
Ти шериф,
Ти шериф.
а я мама.
Ти м- можна ПВП?
А я мама. Я не знав, що він капітан звонять.
Коротше, відео з ПВП буде в другій частині.
Да.
Окей? Ну, думаю, окей. Там простий чел Мардер.